Всім бажаю здоров'я трудягам, які полюбляють працювати на городі з картоплею і не тільки. І хто є власником такого, можна сказати, щастя-нещастя, до якого треба все доробляти. Думаю, всі стикалися з підгортанням картоплі, підгортачі в землю не лізуть і всякі такі проблеми. Хочу поділитися з вами, що я сам зробив. Зварив таку рамку, зварив такі тягарці і працює прекрасно. На моє здивування, на моє щастя, працює прекрасно. Добре підходять до нього, знімаю оці підгортачі, ставлю такі пропольники ззаді з дисками. Теж прекрасно працюють. Ну, мені краще подобається навіть, ніж їжаки. Бо їжаки, в принципі, вже можна працювати от в рядах, а оці пропольники краще працюють, коли тільки посадили картоплю. Ось так виглядає рамка, яку я сам зварив. Спочатку оригінальний підгортач стояв ось тут на балці. Воно нікудишнє, в землю не лізе, нічого не допомагає. Треба робити, ну, ось щось похоже, ставити колесо, віддаляти далі від мототрактора, ставити тягарці, тоді прекрасно буде працювати. Перед тим стояли спереді, в землю не лізло, батько ставав ззаді, щоб під його вагою підгортачі лізли в землю. А зараз оця конструкція працює ідеально. Навіть ну, дуже ідеально до мототрактора. Я думаю, що вона і на тракторі працювала добре.
Дивіться, докупив окремо оцю стяжку, докупив нормальний метал, тому що то, що продають, ну, ніби оригінальне, воно таке враження, що воно з паперу зроблене. Докупив колеса, не знаю від чого, знайшов в інтернеті. Підгортачі я мав. Три не ставив, пробую наразі на два, працює прекрасно. На три, думаю, ну, також буде працювати. Зараз поділюся вам розмірами. Так, який в мене получився розмір. Так, довжина 146. Це отак. Тут в мене вийшло 36. Тут собі розподіляєте, шукаєте середину, можете тут давати, можете тут давати. Ну, я дав так. Довжина від центру кріплення до балки получається у нас 40 см. Тягарці оці, що я зробив, з профіля довжиною 40 см, вони йдуть 10 на 10. В середині залитий бетон, вага одного 11,5 кг. Тобто вага загальна йде 23 кг. 22. 23 кг. Там плюс-мінус пару грам кожен має. Пізніше, що треба, щоб воно у вас ідеально працювало. Колеса, щоб від землі були приблизно на 5 см. Коли вони мають бути на 5 см? Ви виставляєте, виїжджаєте на рівну площину, тільки на рівну площину. Ну, можна на городі, якщо ви бачите десь, що у вас, ну, принаймні десь більш-менш рівна площина. Виставляєте, опускаєте на плаваючий режим конструкцію. Ось так. Вона у вас стоїть рівно.
Рівно виставляєте уровень, що у вас носик підгортача і п'ятка стояла рівно на площині. Не отак, не отак, не отак. Рівно, рівнесенько. Пізніше отут від землі до колеса відстань 5 см. Для чого колесо? Воно впирається в землю і не дає підгортачеві залізти далі в землю. І оцей уровень 5 см хватає ідеально. Він заривається тоді цілий в землю, далі не лізе і працює вам ідеально, так як має бути, підгортає красиво, як книжка пише. От якось так. Промучився я довго, фактично 2 сезони, поки подумав на свій лад зробити такі тягарці. Сьогодні попробував, працює ідеально, я задоволений. Дуже задоволений. Тягарці причепив ось так. Знизу дав такі два уголки з цього боку, з цього боку. Ну а тут зробив на таку стяжку, щоб можна було зняти, відчепити, причепити до чогось другого. Тому що в мене на окремій балці стоять ще їжаки, можна до них ще причепити. Їжаки теж класно працюють, коли вони стоять на одній балці, не на подвійній. Працюють добре, але хочуть також, щоб в них було навантаження. Тоді працює ідеально. Тоді працює ідеально. Ось так. Бажаю всім здоров'я, перемоги, миру. Допрацьовуйте, напрацьовуйте, викладайте відео. Всім гарного урожаю!